Від путінізму може і вилікується, про що ми вже говорили сьогодні, але буде якась нова влада, новий режим, який по суті буде так, таким же імперським, агресивним і загарбницьким. Тому, якщо проводити пряму аналогію, то простої, скажімо так, перемоги в сенсі того, що ми визволяємо свої території, хоча це безумовно величезний успіх для України, цього недостатньо для ліквідації російського імперіалізму. Тому що німецький нацистський імперіалізм вдалося ліквідувати, тільки окупувавши Німеччину. Взагалі ліквідувавши її на чотири роки як незалежну державу, розділивши на чотири великі сектори окупації, провівши негайну системну денацифікацію без обговорень в комісіях Київради, <laughs> як треба перейменувати вулиці, а прямо збиваючи таблички Адольф Гітлерштрассе там і, і перейменовуючи на інше. І системно, як то кажуть, за руку, водячи цивільних німців в концтабори і показуючи їм гори трупів, яких вбив їхній режим. Тому що, як виявилося, до травня сорок п'ятого безліч німців навіть не знали,